Всім доброго дня. Сьогодні у нас 25 лютого. Сонечко. Сонечко пригріває. Дивився прогноз погоди, наче сьогодні останній день таких сильних морозів, бо ще вчора було мінус 12 у нас ночі. І сьогодні мінус 12. Ой, отака ось пшеничка, бачите? Слава Богу, пшеничка. Пшеничка не вимерзла. Це агрофірмовська пшеничка. О, ну, вигляд у неї непоганий. О, видно, що вона зелененька. Отак виглядає. Так, ну а ми підемо на наш часничок. Підемо подивимося на наш часничок. Ну і розкажу, чим займаюсь, поки ще нема на городі роботи, бо її ще нема. На цьому полі у нас посіяна однозубочка наша. Ходив я, дивився, дивився, сидить. Сидить вона, ми тут трактором після мотоблока. Була земелька пухка. І сівалочка гарненько, гарненько посадив вона. Я вже як уже будуть паростки, то тоді розкопаю і подивлюсь, на яку ж глибину після мотоблока сівалка посадила, бо земелька була пухка-пухка. Там і сівалочка, і кольосика просідали у неї. Тому на хорошій глибині вона лежить. Ага, ось. Ось знайшов одненько. Одненького знайшов. Ну, а так, і то, мабуть, що він упав. Упала та однозубочка. Просто не дуже глибоко. Ага, бачу, бачу. Бачу і ось. А вже і загубив. Ну, в общем, єсть. Трохи єсть. Ага, ось, ось він, бачите, такий, ось він, да. Так що з'являються. З'являються, але дуже-дуже рідко. Поки що основної маси не видно. Ну, у нас ще трохи сніжок. Сонечко його потрошку, звісно, топить, але ще недостатньо. Недостатньо. Я ж кажу, що ночі ще у нас було мінус 12. Ну, вже з завтрашнього дня у нас вже буде, іде з кожним днем потепління там на 3, на 4 градуса, і вже до суботи, до неділі вже температура на день плюсова, а на ніч мінус 1, мінус 2.
Така. Так, це у нас однозубочка. Зараз підемо глянемо на наш зубочок. Ну, зубочок може і попроростав, тому що він був дуже огроменний. І ми не могли, ральце було таке слабеньке, ми не могли глибоко його заглибити. Ну да, ось видно, ось бачу. А ні, це ще однозубка. Це ще однозубка, ось рядочок повилазила. Да, там закінчив. Ага, воно зубки, да, їх видно. Ну, зубки, да, зубки повилазили. Зубки повилазили. Зараз подивимося. О, ми їх, бачите, вони навіть трохи є такі, що і наверху, бо ну не могли їх дівчата позапихати. Такі величезні, величезні були зубки. Ну, ось є рядочки, да. Зубки. Зубочки, де були посіяні. Де глибше, то теж ось дивіться. Ну, я ось тут, наприклад, на цьому участку їх і не бачу. Воно. А, ось. Ось є рядок. Ну, в общем, де трошки глибше, там їх ще не видно, а де трошки мільчіше, то ось прям ось на таку прям рядочки вже є. Так, а це, головне, саме останнє. О, та так взагалі видно гарно, які вже тут рядочки. Прям видно. Видно, які рядочки. Ось тут. Так, ну, в общем, поки не про часник. Да, це, кстати, другий сорт. І другий сорт зійшов, ну прямо на рядки видно гарно. О, а Любаша ще сидить. Любаша ще спить. От вам і сорта, будь ласка. Бачите, це наш тут місцевий домашній. А там Любаша посаджена. І однозубочка із цього місцевого, то однозубки нема фактично, а часничок тут уже є. Так, значить, чим же ж ми. А, сусідська пшеничка, ну вона, звісно, вигляд має паршивий. Паршивий вигляд, мабуть, підмерзла, бо пізно була сіяна. Погано земля оброблена. Паршивенька, підмерзла гарно. Так, значить, ну, це таке. Подивилися, я прийшов, подивився, бо я і не ходив. Такі були морози, така була холодина. Значить, про що відео?
Виростили ми в цьому році на 15 сутках виростили однозубку. Так, однозубка вийшло 300 кг кондиційної однозубки. Це від 1,5, отакого 1,4, 1,5 сантиметра до 2,5 сантиметрів. Так, і зробив я таку очисну машинку для однозубки. Там хто захоче, зайдіть на мої відео та подивіться, як я чистив її. І залишився пересів цієї однозубки. Це однозубка мілка, яка менше 1,4. Ну, не бачу я смисла просто її садити на часник. У нас центральна Україна, Кіровоградщина, то тут, ну я не знаю, така була засуха в цьому році, що навіть однозубка мінімальна у мене була 1,5 сантиметра, решета таке було. То тройки, не пам'ятаю, я ось прийду додому, тоді скажу, скільки відсотків у мене, підніму свої талмути, скільки відсотків вийшло часничка трієчки. Ось. Тому, ну, не бачу смисла менше півтора взагалі садить однозубку. Може у когось воно, може з полівом, понятно, що воно виросте. Ну так як у нас поліву нема, і цей год по влагі ось дуже-дуже скрутно, то за цей год взагалі мовчу, не знаю, може дощі тут нас врятують, або взагалі буде вся в цьому році тройка. Побачимо, що воно буде, не будемо забігати наперед. Але ж залишилась у нас мілка однозубка, і я її не викидаю. В тому році я посіяв цю мілку однозубку весною, і з неї виросла прекрасна однозубка діаметром 2,5-3 см. І посадив її цією осінню, ось, і я надію, що з неї буде класний часник. Так що зараз ми підемо, я покажу вам, де вона у мене хранилась, в якому стані, як вона так із сміттям, з усім там собі лежала, перележала зиму, головне, що в сухому. А тепер я займаюся її чисткою. От її очищаю і готую до весняної посадки. Отакі у нас, значить, залишились, отакі залишились у нас Відходи від нашої однозубочки. Бачите, отсіялось на нашій машинці. Отсіялась земелька, мілка однозубка менше, ніж 1,4 діаметром. Ну і ось у сухенькому, в холодному собі приміщенні. Бачите, це гаражик такий. Тут собі холодне приміщення, вона у нас зберігалась. Ну, а тепер ми будемо, значить, її готувати до весняної посадочки. Зараз ми, значить, візьмемо решето. Решето у нас повздовжнє решето 4 мм. І на це решето отсіємо пилюку, мілкі камінці. Ну, більшого не можемо взяти, бо у нас, щоб не випала і та однозубка мілка. Тому на це решето отсіваємо. Ну, все, що можемо. А камінці, звісно, такого діаметра, як і однозубка, вони залишаться. Бо їх тут теж багатенько. О, можна подивитися, що тут є такі земелька ось. Бачите, і однозубка ось, і земляні оці камінці. О, ну і звично, що оце все бадилля. Ну, віять не будемо, зараз холодно, зараз морози такі сильні у нас. Тому ми далі покажу, як я його перебираю. Просто сидів вручну, бо зараз зима, нема що робити, і перебираю вручну. А зараз ми посіємо. Просто пересіємо, покажу, як пересію, що тоді виходить, і вже що далі я з ним роблю. Так, значить, ось ми беремо наш цей пересівчик, висипаємо на решетку і просто пересіваємо. Ну, нижче, хлопці, нижче, бо буде така пилюка, да, о. Ну, отаку от сіваємо, що там пиль, грязь, що там мілке, мілке сміттячко отсівається. Ну, воно ще якесь і бадилька отсівається. Отлично пересівається. Так, досить, а ну, зупиніться. Ставте, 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 ставте. Я ж хочу подивитися, що у нас тут залишається. О, бачите, залишається у нас отака картина, отакі бур'янці. Ні-ні-ні, кидайте, куми, сюди. Ми його все одно потім будемо перебирати. О. Ну, тепер висипайте, висипайте туди. А тепер уже вручну, бачите, фактично землі нема. Тільки осталось бадилля. Ну, віять зараз такі дні, що геть нема. О, і все, ми зараз його насіємо. А тоді я покажу, як я його перебираю.
Да, отаке ось воно виходить. Як я його перебираю і що з нього виходить. Вчора не встиг досняти відео, тому сьогодні вже доснімаю, показую. Значить, отакий у мене є квадратний тазик, дуже удобний. І ось сюди я висипаю цю однозубку і просто вибираю. Просто отаку вибираю саму однозубку. Ось тут сидю на стульчику, хоп, вкидаю відьорко. Таку її перебираю. Довго, звісно, ну, камінці оці, он, бачите, скільки камінців. Подивіться, скільки камінців. Вони ж не одвіються, розумієте. Хоч я і буду віяти, то ну, тому приходиться сіяти з камінцями, наче теж не хочеться. Тому таку перебираю. Да, довго. Ну, зараз зима, можна. Можна, як время є вільне. Я поки сам справляюсь. Хоча время вже піджимає, вже дивлюсь там через тиждень, днів через 10 вже такі плюсові температури до 10 градусів може. Цей год як буде давати можливість, то її бажано посіяти, звісно, пораньше. Та й поки ще волога є, звичайно. Значить, знову, який тут калібр? Поміряв я тільки що з штангелем. Значить, тут калібр від 0,7 до 1,3, ну, може і 1,4, але це рідко де проскакує. О. Значить, я казав вам, подивився я свої записи. У мене вийшло 18% тройки із однозубки 1,5. Це була мінімальна фракція, і 2,5 була максимальна. От із такої фракції у мене вийшло при наших погодних умовах, і при тому, що у мене і посаджено було сівалкою, все, наче ще й обробки я робив, і бризкав, і удобрював і селітрою, і карбамідом. І вийшло 18% троєчки, ну, яка, звісно, на ринку саме має саму малу ціну, коли ви її продаєте оптовикам. Тому не хочу я сіяти. Що ж тоді з цього буде, якщо 18% вийшло тройки? Значить, той год, я ж кажу, той год я сіяв. Я сюди вставлю ще свої відео, просто я не засняв, яку я її викопав. Але викопав її, я ж вам кажу. Я ще в кінці після тих відео скажу, повторюся тоді, що викопав я не менше 2,5, 3, а може були там і більше даже тройки. Вийшла прекрасна посадкова однозубка крупна, з якої в цьому році у мене виросте гарний, великий і п'ятерка, і шестерка.
Ну, хоч хай даже мінімум там четверка часник. Ну, поки що насіяв я, поки що отакі ось дві сіточки, бачите? Сіточка тут, ну я знаю, ну кілограм, наверное, 15, мабуть, точно. Я так на вагу беру, бо воно щільне. Ну, кілограм. Ну, хай там до 15. От дві сітки, уже такі дві сітки я начистив. А ще, по ідеї, должно бути ще такі сітки дві, а може і три. Ну, чого викидати такий прекрасний посадковий матеріал? Бачите, моє <laughs> робоче місце, стільчик, відро. Так, сидю та й перебираю. Відро два в день, та й перебираю. Робота потихеньку йде. Ну добре, зараз покажу вам відео пройшло тогорічне, як я її сіяв.
Так, добрий день. Сьогодні 27 квітня у нас. Значить, погода не давала раніше. Залишилась у нас така одна зубочка, міленька одиничка, там менше 1,2, я її з осені не садив. От я вирішив її посадити на ложну однозубку і подивимося, який результат. Це таке будемо садити. Просто сіять. Покажу тоді, як прориємо рядочки. Просто будемо сіяти, як цибульку, сіяночку. <clears throat> А результат уже тоді подивимося. Так, значить, ось так у нас виходить, сіємо ми. Ну, сіємо так, як викопували, так і сіємо. Такою густиною. Ось такий клаптик у нас, не знаю, все-таки півтори. Може, потім поміряю, подивлюсь, 15 кілограм ми висіяли. Подивимося. Подивимося. Так, сіяли ми. Результат подивимося вже по осені, що воно дасть. Так, добре, тоді буду завершувати відео. Так, а це наша однозубочка, яку ми сіяли 1 травня. Однозубка, яку я не схотів сіяти осінню. Дивіться, як зійшла, бо вона була менше 1, 1,2, 1 сантиметр 2 міліметри. Ну, в общем, менше 12 міліметрів. Та, що була однозубочка, я її не захотів от каліброну, не захотів сіяти. Ось так вона зійшла. Зараз Юра її прорихлить через 2 тижні. Дивіться, яка прекрасна. <laughs> Як зійшла красиво.
О, Юра її зараз прорихлить, і ми її так само стомпом. Чого не вкривав стомпом зразу? <laughs> Бо не знав, чи буде якась схожість, чи не буде. Один рік я посадив весною однозубку, то вона у мене не зійшла. Або пересохла. Ну, в общем, щось з нею було не то. Оце отак. Ручною такою сапочкою Юра проходить міжряддя. У нас міжряддя на маркері сіяли ми, просто маркером били канавки вручну, я показував вже перед цим. Вручну я сіяв. О. Ну, чотенько получається. Так, ну що, будемо наблюдати далі. Що з цього всього вийде.